Десять хвилин на велосипеді і приїхав до води. Лікар порекомендував пенсіонеру Вадиму Анатолійовичу частіше плавати. Це корисно для спини.
Не дуже часто. Це в мене вже коли сили немає, коли болі в спині. Так мені лікар, це ж не тільки що плавання, це дуже корисне, і дихання, все.
Ще будучи студентом, чоловік займався плаванням. Говорить, у воді треба не втрачати пильність.
Засмагаю, трошки сполоснувся, ну таку спеку, ну уявіть, хто вдома, хто з дитиною, все. Я дивлюся, маленькі діти, я дивлюся, всі спостерігають. Оце я, мене оце коли молодь може напитися, оце мене більше всього турбує. Тут дівчина колись п'яненька, мене не, не крикнули не раніше, але я чую люди. І там жінка, ну, молода втопилася.
У Дніпрі міські пляжі офіційно закриті. Це вирішила комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тому на пляжах немає рятувальників і медиків. Втім, купальний сезон у розпалі. На Дніпропетровщині вже є потопельники, і люди щоденно викликають службу порятунку.
Кожен день, а декілька на день, навіть декілька разів. За травень це три людини загинуло на водних об'єктах, за червень шість людей. Загалом за купальний весь сезон двадцять п'ять людей загинуло, із них одна дитина.
Причини такої сумної статистики різні.
Одна із них – це стан алкогольного сп'яніння, це одна із них. По-друге, це люди пригають із скелі, пригають в воду, не знаючи дна. Люди запливають далеко, люди плавають біля водойми, біля коловоротів, біля рослинності, там, де не відведені для цього місця.
Часто люди не знають, як правильно рятувати того, хто тоне, і наражають себе на небезпеку.
Треба її, по-перше, заспокоїти, що сказати, я тобі допоможу, заспокойся, не панікуй. До людини підпливти зі сторони спини, взяти її, зафіксувати голову та направити до берегу. Якщо ви не впевнені, що ви можете врятувати, треба позвати когось, треба надати щось, можна кинути мотузку, можна кинути гілку, можна кинути якийсь шматок одягу, щоб вона схватилася і дотягнути її до берега.
Щоб відпочинок не спричинив трагедію, потрібно дотримуватись правил поведінки на воді.
Вони занурюються глиб, глибше в воду, у холодну воду, не розминаються перед запливом. І тому вони, коли запливають, а можуть і далеко заплити, у них можуть м'язи судоми возникнути.
Головне – не панікувати. Треба лягти на спину та глибше дихати. Як каже тренер з плавання, легені – це наш надувний круг.
Якщо звела судома гомілку, то ми випрямляємо і тягнемо пальці ніг на себе. Тоді мишця ну, ослабляється від судому. Якщо бедро, то навпаки ми тягнемо до п'ятку, до ягодиці. Якщо мишці руки, то ми як швидше розжимаємо, зжимаємо пальці рук.
У жодному разі не можна купатись у стані алкогольного сп'яніння. В екстреній ситуації треба якнайшвидше дзвонити до служби порятунку сто один. Анастасія Якубовська, Іван Черненко, Микола Худолій, Юрій Даницький, Dnipro TV.